Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в гостях нашої студії фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Килимник Артем Ігорович. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Артем Ігорович, ви є помічником ветерана. Скажіть, будь ласка, які головні завдання виконує взагалі ваш відділ?
Основне завдання моєї посади – це зустріч ветерана та демобілізованих осіб після служби, їх інтеграція у громадське життя і допомога в оформленні пільг або інших видів послуг, які держава гарантує нашим захисникам.
Угу. Яка загалом кількість на сьогоднішній день є ветеранів у Подільській громаді?
Це є динамічна цифра, вона з кожним днем змінюється. На даний час середня кількість – це близько тисяча шістсот ветеранів.
Артем Ігорович, а можете розказати більш детально все ж таки, як відбувається цей супровід ветеранів?
Ну, дивіться, як це регулює постанова Кабміна. До нас звертаються, або я звертаюсь до даної категорії осіб. Ця особа пише заяву, на яку я по закону маю відповісти на протязі п'яти діб і допомогти повністю надати дорожню карту, надати повністю весь спектр послуг, всі види соціальних гарантій, всіх видів забезпечення, які є в державі, надати цій особі, ознайомити та допомогти домогтися цих виплат, цих гарантій.
Угу. Угу.
Тобто людина, яка звертається до мене, або я з нею працюю, наша кінцева мета – це така, щоб людина повністю отримала всі гарантії, пільги та все, що держава зобов'язана надати цій особі.
Можливо, у вас є якісь рекомендації ветеранам, їх сім'ям? Та розкажіть, будь ласка, куди їм можна звертатися, якщо вони потребують якоїсь допомоги?
Моя рекомендація така, що якщо ветерани або їхні сім'ї, або поки хлопці виконують завдання, але вони вже набули статус ветерана, я рекомендую родичам або особисто звернутися в Подільський центр соціальних служб на третій поверх, Бочковича чотири.
Угу.
На третьому поверсі в мене є триста четвертий кабінет. Особисто я приймаю, або буде номер телефона, дзвоніть, проконсультую, або якщо треба буде, зустрінемося, більш детально все обсудимо і будемо надавати допомогу.
Ну і наостанок, з нагоди Дня Збройних сил України, ваші привітання та побажання нашим захисникам та захисницям.
Хочу привітати наших хлопців та дівчат, захисників та захисниць цим днем. Сьогодні їх, їхнє свято, День Збройних сил України. У цей день хочу побажати їм наснаги, віри, удачі, щоб їм завжди легко давались правильні рішення, і щоб ангел-охоронець вів їх від початку виконання завдань до їх завершення і провів їх додому цілими та неушкодженими.